Що таке архетип та як користуватися ним при створенні персонажів? Мене звати Саша, я гравчиня та співзасновниця каналу Dice and Bones. До справи. Поняття архетипу ввів у науку легендарний дослідник та психолог Карл Густав Юнг. В оригінальній теорії цей термін позначає початкові первинні образи, що формують нашу людську особистість. Згідно з цією теорією, цих образів є 5: персона, самість, тінь, аніма та анімус, і всі вони пов'язані з різними аспектами нашого я. Та сьогодні ми говоритимемо не зовсім про них. Через велику любов та шану пана Юнга до культурології, літератури та до різних міфів та релігій, теорія архетипів поширилася і на інші сфери науки, у тому числі і на мистецтво, частиною якого, на мою думку, є НРІ. А тому в нашому випадку архетипи тепер мають ширший контекст. Тож сьогодні ми розглянемо архетипи як певні прообрази, типажі, каркаси, на яких можна побудувати персонажів для наших ігор. У цілому архетипів може бути більше, та сьогодні ми зосередимося на таких, що підійдуть для створення ігрових персонажів саме для відіграшу гравцями. Отож, перший архетип – герой. Як ви могли інтуїтивно зрозуміти, герой – це той самий персонаж класичної епічної історії, сміливий, цілеспрямований образ, якому необхідно здолати якісь труднощі, аби виконати ту чи іншу задачу. У цілому це непоганий архетип для початківців, адже такі персонажі доволі прямолінійні, прості та зрозумілі. Є герой і є якесь зле зло, яке йому потрібно здолати. Такий собі класичний для НРІ законно добрий паладин. З чим можуть виникнути складнощі з відіграшем такого персонажа? Так це з тим, аби випадково не стати головним героєм історії. Адже в НРІ головним героєм є не одна конкретна людина, а усі гравці. Хіба якщо ви не домовилися зі своєю пачкою якось інакше. Тому якщо захочете грати за такий архетип, стежте за тим, аби не красти spotlight у своїх сопартійців і натомість скеровувати героїзм вашого персонажа на подолання не лише власних викликів та якогось злого зла, але й на боротьбу з викликами та труднощами, що стосуються саме усієї команди. Для досвідчених гравців такий образ також може бути цікавим, адже на такий нескладний типаж дуже легко накласти якісь додаткові прикраси. Наприклад, зробити такого персонажа трагічним або ж побудувати більш комплексну особистість. До речі, про те, як створювати живих та цільних персонажів, ми вже говорили в одному з попередніх відео. Посиланнячко буде десь отут. Прикладами таких архетипів є король Артур Пендрагон із класичної та некласичної Артуріани, або ж, наприклад, Геркулес з мультика, або звідкись ще. А якщо говорити про медіа, де присутня групова динаміка, а не зосередження на одному головному героєві, то такими прикладами будуть також Фін з «Часу пригод», Луз із Дому сови, Ларс із Стівена Юніверса та, звісно ж, Сока з легенди про Аанга. Ну і можна згадати персонажів наших кампаній, як от, наприклад, Ердан з «Отруєної спадщини», нашої закінченої кампанії, яка, до речі, є тут на каналі.
Ні на що не натякаю. Угу. Другий архетип – наставник. Особисто я доволі рідко зустрічаю цей архетип на іграх. І, як на мене, це незаслужено. Можливо, цей архетип не користується популярністю через те, що здається нудним, адже за такого персонажа навряд чи вийде робити якусь веселу дурню. Але це лише так здається. Наставник чи ментор – це не лише про занудного діда, який бурчить на все і всіх підряд і розказує про німців в 45-му після чарки горілки. Наставник – це надійна підтримка, опора, плече, на яке можна спертися. Це той самий друг чи подруга, кому завжди можна подзвонити в тяжкі хвилини та отримати якусь хорошу пораду. Це той, хто завжди подасть тобі меч, який вибили з рук. А найголовніше, ментор – це не обов'язково статична особистість, що залишається незмінною протягом усієї історії. Наставник так само може зростати разом із іншими героями та міняти своє ставлення чи світогляд, але все ще залишатися опорою для свого гурту. Яскравими прикладами цих протилежностей є Гандальф та Мерлін із одноіменного й шикарного серіалу з 90-х. Гандальф – це той самий статичний і незмінний персонаж, який ділиться своєю одвічною мудрістю, загадково курить люльку та приходить на допомогу тоді, коли надія, здавалося б, вже згасла. У той час як Мерлін, конкретно в цьому серіалі, такий же молодий та неосвічений хлопчина, як і його товариш та в подальшому підопічний Артур. І так само, як його підопічний майбутній король Камелоту, Мерлін також проходить трансформацію поруч із ним, але все ще залишається в ролі наставника. Мерліна також можна віднести і до архетипу обраний, в принципі, але це ми вже забігаємо наперед. А ще ми там говорили про неможливість створити дурні за такого персонажа, або ж в цілому веселитися. Що ж, просто згадайте дідуся Аеро. Думаю, тут все ясно. Можливо, цей типаж буде складнуватим для новачків, та я впевнена, що він сподобається більш досвідченим гравцям, хто хоче спробувати себе в якійсь новій, неочікуваній ролі. Тут так багато опцій. Наприклад, можна створити персонажа спільно з персонажем іншого гравця, як це було у нас в зимовому ваншоті, де я грала за юну вельможу, а Іван за її охоронця. Або ж можна розвинути цікавий міжособистісний сюжет всередині гурту, де такий персонаж спочатку недолюблює інших і постійно бурчить на них, але по ходу історії прив'язується і допомагає їм. А в кінці може навіть пожертвувати собою, віддавши життя або ж свої найцінніші ідеали чи мрії заради блага своїх близьких. Одним словом, можна розгулятися. Яскравими прикладами таких героїв, окрім тих, що ми вже згадали, будуть Дамблдор, Обі-Ван Кенобі та Квай-Гон Джин, а якщо з медіа з груповою динамікою, Ада з Совиного дому, Перлина зі Стівена Юніверса, Сплінтер з Черепашок Ніндзя та професор Ксав'єр з Людей Ікс, або ж Дюнкер з нашої першої кампанії. Третій архетип – мандрівник, дослідник або ж в цілому той, хто щось шукає. Мабуть, найбільш загадковий та привабливий архетип з усіх сьогоднішніх, адже саме він має найбільший потенціал до спонтанності та сюрпризів, що є неодмінною частиною НРІ, а також є найбільш гнучким з усіх інших архетипів, а також ідеальним пластиліном, з якого як гравець чи гравчиня, так і майстер чи майстриня можуть зліпити що завгодно і як завгодно. Як ви могли зрозуміти з назви, такий архетип можна розкрити по-різному. Це може бути персонаж, що просто мандрує світом заради самих мандрів і пригод, Це може бути дослідник-науковець, що документує різні події, культури та їх особливості, або ж це може бути хтось із більш духовною чи ефемерною ціллю. Персонаж, що шукає сенс життя, власне призначення у світі, свою власну віру в якесь божество чи сили, чи в принципі в цей світ. Або ж, наприклад, шукає якийсь загадковий артефакт, своєрідний священний грааль, що можна взагалі прив'язати до глобального сюжету ваших ігор. Також це може бути щось драматичне про пошук своїх рідних, коханих чи втрачених таємниць. І як ми згадували на початку, найпрекрасніше в цьому архетипові те, що подорож героя, фізична чи духовна, завжди може піти будь-яким шляхом. Ну і або ж піти по сраці. Але в цьому і весь кайф, особливо для ведучого, який і зробить усе можливе, аби ця подорож пішла по сраці. Як на мою думку, це такий архетип, який ніколи не виходить з тренду і буде цікавим як для новачків, і лишатися привабливим та заманливим також і для більш досвідчених гравців. І раз ми вже заговорили про драматичне, тут не можу не згадати персонажа з одного зі своїх улюблених аніме «Сім смертних гріхів» Бана, що спершу шукав безсмертя, а потім кохану, що власне подарувала йому безсмертя ціною власного життя. Іншими прикладами такого архетипу можуть бути як Індіана Джонс та Лара Крофт, як такі суперкласичні архетипи дослідників, а також Джим, саме з мультика «Планети скарбів», Майло з Атлантиди, головний герой з мультфільму «Вперед», а з медіа з груповою динамікою Бубельгум із «Часу пригод», Перідот із Стівена Юніверса, Газ із Дому сови, Сен-Жермен з Каслванії, Пайк з пригоди та мультика Critical Role та Калум з Принца драконів, а також Келтаріон із нашої другої кампанії. Четверте. Супутник або вірний пес. Супутник, або ж, як його називають вестерни, sidekick – це отой самий Робін, який має бути у кожного Бетмена. Звісно, що всім хочеться бути головними героями, а не сайдкіками. І НРІ дає нам всім цю можливість. А тому і sidekick у цьому контексті – це не скільки другорядний персонаж, що має створювати фон чи контраст головному герою, стільки персонаж, який стоїть поряд, на одному рівні і ніколи не зраджує своїх друзів. У дечому цей архетип може перегукуватися з ментором. А проте, якщо наставник – це все ж людина, що знаходиться у тому положенні, де дає пораду або знаходить рішення ситуації, то супутник – це той друг, з яким ви обіймаєтеся і трясетеся від страху, коли будете дракона у його лігві, як Скубіду чи Шеггі. Якщо дуже коротко, це той самий персонаж з енергією Голден Ретривера. І та сама людина, яка відповідає так, коли у неї питають, а якщо всі стрибнуть, то ти теж стрибнеш. Та якщо відставити смішки, історія вірного друга може бути не лише такою комічною, але й епічною та драматичною. Це може бути і серйозний воїн чи воїнка, що в бою в першу чергу захищають своїх слабших друзів, а також і місцевий Сем, що буде тримати на своїй стійкості всю групу до останнього. Або ж це може бути командний сюжет про персонажа, що спершу жертвує усім заради своїх однопартійців, але потім ламається, і вже однопартійці допомагають йому, умовно повертаючи такий борг. І так далі. В цілому це доволі простий архетип і добре підійде для новачків. Особливо, якщо ви прийшли в чужу пачку гравців, де знаєте якусь одну людину, з якою і можете домовитися про відіграш парочки друзів, що разом потрапляють до всіх інших. Так буде легше розкритися.
А ветеранам нашого хобі цей образ може бути цікавим для експериментів або ж для відіграшу чогось прям суперепічного. Яскравими прикладами таких персонажів, окрім Сема, будуть Дарвін з неймовірного світу Гамбола, Любисток з Відьмака, Чубака, R2-D2 та Сітріпіо з Зоряних воєн, Морті з Ріка і Морті тощо. А в медіа з груповою динамікою це однозначно Джейк з Часу пригод, Конні з Стівена Юніверса, Сайфа з Каслванії, Рейла з Принца драконів, Елізабет із Семи смертних гріхів, а також Адрі з нашої вже другої кампанії, яка от прямо зараз виходить у нас на каналі. Я теж ні на що не натякаю, якщо що. П'ятий архетип – Трикстер. Трикстер – це ще один загадковий архетип, який часто приваблює своїми хаотичними нотками. У цьому водночас вся суть і головна небезпека цього персонажа. Це той самий друг, який, поки ви намагаєтесь в дипломатію, буде намагатися приховано вкрасти гаманець у того, з ким ви, власне, домовляєтесь. Це той самий гравець у третю браму Балдура, який спочатку продає щось торговцям, а потім викрадає у них своє золото. Це той самий персонаж, що «А я можу звабити дракона?» Я думаю, ці приклади були доволі ілюстративні. З одного боку, це дуже весело, але з іншого боку, такого персонажа, а часом і гравця, інколи хочеться, ну, м'яко кажучи, власне, у цьому і полягає вся небезпека. Тому особисто я не радила би брати цей архетип новачкам. Можна випадково піти не туди у розвитку такого героя і стати занадто набридливим, або ж і взагалі випадково зламати гру чи команду ваших персонажів. Та більш досвідчені гравці вже можуть знати, як правильно будувати таких персонажів, аби ті виглядали органічно і не псували нікому гру. Окрім стереотипних ідей такого персонажа, які ми зачепили вище, є також і інші варіанти. Наприклад, це чудове підґрунтя для зламаного персонажа, що проходить трансформацію і певне зцілення чи зміну від злого до нейтрального світогляду в добрий. Той самий «я можу його полагодити» персонаж, або з легким таким присмаком антигероя. Прикладами таких героїв є, звісно ж, Локі, як і в класичній міфології, так і в адаптації Марвел, Моргана з вище згаданого серіалу про Мерліна, а також, в принципі, із класичної міфології, Мері та Піпін, Хан Соло з Зоряних воєн, головні герої з мультику Ельдорадо. А в медіа з груповою динамікою, відповідно, Марселін з Часу пригод, Аметист Стівена Юніверса, Скенлан з пригод та серіалу Critical Role, Бендер з Футурами, Пінкі Пай з My Little Pony і так далі. До речі, як би це дивно не звучало, але Пінкі Пай та її особиста арка – це дуже прикольний приклад мотивації такого персонажа, а також тих переваг такого характеру, які можуть слугувати на користь групі друзів. Тому хто не дивився My Little Pony, дивіться. Шостий.
The Chosen One.
Або ж обраний. Перше, що приходить в голову, це Люк Скайвокер і Анакін Скайвокер. І саме ці два приклади, що ще й знаходяться в одній франшизі та пов'язані між собою, ідеально ілюструють варіанти того, як можна відігравати такого персонажа і яким може бути його сюжет та персональна арка. Обраний, що здійснить пророцтво та врятує світ, чи обраний, що врешті-решт це пророцтво зрадить, чи, як у даному випадку, Виконає його, але трішки з іншої перспективи. Архетип обраного по своїй суті не дуже варіативний, але і в цьому вся його суть. Такий герой стає чи магічним чином народжується, чи попадає в обставини, де стає обраним для виконання якоїсь дуже конкретної цілі по розмитому, але все ж зрозумілому сценарію. Цей архетип не складний та добре підійде для початківців. Мало того, що цей типаж перекладає майже всю відповідальність за сюжет персонажа з гравця на майстра, так ще й може виглядати неймовірно епічно. Ну але це я, звісно, жартую. Ліпше не перекладайте геть всю відповідальність за свого персонажа майстру, інакше будете сидіти в дурці, повірте. А що стосується тих, хто вже давно у нашому гобі, тут все залежить від смаку. Декому подібні історії вже могли встигнути набриднути, а для когось це навпаки та сама стара класика, в яку завжди приємно повернутись. Яскравими прикладами таких персонажів, окрім вище згаданих, є Пол Атрейдес з Дюни, Нео з Матриці, Гаррі Поттер, Джон Коннор з Термінатора, а з групових медіа Стівен зі Стівена Юніверса, Аанг з легенди про Аанга, Наруто, Ерагон з одноіменної фентезі книги, це, до речі, тест на вік, тощо. Ну, як бачите, легко визначити, хто головний герой в таких творах. З наших ігор таким персонажем частково можна вважати Елранора з першої кампанії, оскільки цей персонаж є членом ордену, що вже передбачає певну обраність від народження. Сьоме. Вельможа у вигнанні. Доволі прямолінійний архетип, центральною темою котрого є втрата чогось цінного та шлях по поверненню цього самого чогось. Арка такого персонажа може завершуватися як досягненням своєї цілі та сатисфакцією і катарсисом, так і навпаки, переосмислення героєм своїх цілей в житті, мрій та бажань і неочікуване усвідомлення чогось нового. До першого варіанту можна віднести Арагорна, наприклад, і книжна версія тут підходить навіть краще, ніж екранізації, адже на сторінках твору Толкіна герой не займається тяганням кота за причандали і одразу бере до рук чарівного меча та впродовж усієї історії йде до своєї цілі – сісти на трон Гондору. Спойлер, йому це вдається, аби ми вчергове впустили сльозу. А от з неочікуваного такому архетипу цілком відповідає Шрек з одноіменної мультиплікації. Герой однієї ночі втрачає все, що мав до цього – свій дім, свій спокій та своє болото. Рутину, до якої він так звик. І от йому доводиться, як тому Геркулесу, відправлятися на подвиг, аби повернути все те, що він втратив. Але біда бідося! Повернувшись, він усвідомлює, що і серденько щемить без коханої, і без набридливого друга Віслюка болотяня самотність не виглядає вже такою привабливою. А тому переоцінює своє життя та приймає найважливіше рішення у своєму житті. Так, не на початку історії, відправившись у подорожі, а якраз ближче до самої розв'язки. Окрім вже названих вище персонажів до цього архетипу, можемо також впихнути Джона Нічого не знає Сноу та Робіна, як вже його зґвалтував Голлівуд, Гуда. Восьмий Комік. Роль коміка почасти недооцінена, як у медіа, так і в НРІ. Хтось може сказати, що його завдання обмежується лише хіханьками-хаханьками. Та насправді саме через гумор можна розкрити чимало складних тем і зробити неймовірно драматичного персонажа. Ба більше, гумор цілком може бути використаний для кріпової атмосфери, адже він не обов'язково має бути хорошим. Звичайний комік стає об'єктом або джерелом гумору в історії. Це може бути жартівливий персонаж в команді, котрий генерує найбільше смішних ситуацій, коментарів чи просто має кумедний голос. Але це не є обмеженнями. Комік може бути серйозним, підкреслюючи вагомість слів або драматичність ситуації. Фанати Critical Role можуть згадати славнозвісний епізод першої кампанії, де жартівливий та легковажний хі-хі-ха-ха персонаж Скенлан має дуже серйозний конфлікт зі своїми друзями. Він звинувачує їх у тому, що ті просто глузують з нього, повсякчас знущаються, не сприймають його серйозно і що вони абсолютно не знають його справжнього.
У мене немає багато речей, про які я піклуюся, і немає нікого, хто б піклувався про мене. Це брехня.
Ось це фігня.
Повна фігня. Що, ти думаєш, що піклуєшся про мене?
Так.
Так, йолопе, так. Так, вибачаюсь, ти правий. Ви любите мене, бо я жартую і граю пісні. І даю вам тепле місце для ночівлі, і годую вас сраною куркою і зцілюю вас в бою. Але ви не піклуєтеся про мене насправді. Давай будемо чесними один з одним. Ми відправилися крізь 9 пекел, щоб дістати для Пайк обладунки. Ми воювали з цілим містом вампірів, що Персі перестало бути соромно за своє ім'я. Ми боролися з голіафами за Грога. Ми подорожували через потойбіччя, щоб ви пофіксили свої чортові проблеми з татком. Але ви ніколи не зробили нічого для мене. Ніколи! Ви ніколи не ризикували нічим, ви не знаєте мене, ви нічого не знаєте про мене. Як звати мою матір? Як її звати? Легке питання. Померла переді мною, вбита гоблінами. Найбільша частина мого життя. Як її звати? Мій батько. Він живий чи мертвий? Скільки мені років? Де в біса мій пес?
Absolute Cinema. Інший варіант, як можна відігравати коміка – зробити його кріповим. Джокер із Бетмена – чудовий приклад. Над його жартами ніхто не сміється, окрім як самого клоуна. Або персонаж із нашої другої кампанії «Сміхомісяць». Але зауважте, що це персонажі не для гравців, тому що цим ви можете зламати випадково свою пачку, і про це ми вже говорили в пункті про Трікстера. Тому ДМи мотайте на вус, гравці – а-а. Тільки можна так, з леганця надихнутися трошки. Рон Уізлі, Тоні Старк, Людина-Мураха, Дедпул, Джек Спарроу – все це теж персонажі, які можуть репрезентувати цей архетип у тому чи іншому його прояві. І всі вони, очевидно, надзвичайно цікаві, яскраві та оригінальні. Чужий. Не цей чужий. Архетип чужинця також відноситься до тих, які інтуїтивно зрозумілі та прямолінійні. Такий персонаж може бути як комічним, своєрідним слоном у крамниці з фарфором, так і містичним і загадковим прибульцем з далеких країв, що ділиться своїми таємними знаннями та технологіями. Або ж своєрідним дослідником, що намагається зрозуміти та вивчити, як працює новий для нього світ чи культура. Такі персонажі можуть бути як добрими, так і нейтральними, чи навіть трішки злими. В останньому випадку це такий собі типаж недовірливого персонажа, що ставиться до нового світу та умов і людей з підозрою. Проте тут, як і з трікстером, варто не загратися, щоб не зіпсувати нікому гру. Проте, на відміну від інших зрозумілих та прямолінійних архетипів, цей, скоріше за все, новачкам може піти складніше. А от більш продвинутим гравцям персонаж за таким архетипом може бути ковтком свіжого повітря, тож дуже рекомендую. Яскравими прикладами таких персонажів є Геральт з Рівії, Хаул із Ходячого замку Хаула, Фрай з Футурами в якомусь прояві, Марвелівський Тор, Ельза з мультику Крижане серце, Асітака з Принцеси Мононоке та багато інших. А з медіа з груповою динамікою це Рейвен з Підлітків Титанів, Ляпіс Лазулі з Стівена Юніверса тощо. У нашій другій кампанії також є приклад такого персонажа – темна ельфійка Мей. Нарешті лідер. Це один з найбільш впізнаваних архетипів, адже природньо він виникає майже у будь-якій групі героїв. Це персонаж, який бере на себе відповідальність за інших, веде їх до досягнення мети, об'єднує навколо себе і здатен приймати важливі рішення навіть у найскладніших ситуаціях. Лідер може мати різні форми – від політичних діячів до супергероїв, але завжди відрізняється здатністю надихати інших і вести їх через випробування. Капітан Америка, Рід Річардс та Циклоп з коміксів Марвел, Гранат із Стівен Юніверс та принцеса Лея із Зоряних воїн будуть, мабуть, очевидними прикладами таких архетипів, хоча під його межі цілком підходить і вище згаданий Арагорн. А все тому, що персонажі не мають завжди чітко відповідати лише одному конкретному архетипу. Коміки можуть мати лідерські задатки, герой може бути також і дослідником, а чужинець може стати вірним супутником головного героя. Ці образи не мають визначати рамки вашого персонажа, а лише дають вектор та пропонують референси, щоб ви могли унікалізувати його під свої потреби в сюжеті книги, кампанії чи, наприклад, кіно. І, до речі, про важливість референсів ми говорили також в одному із попередніх відосів, тож заглядайте в наш списочок відтворення. За який архетип персонажа ви любите відігравати найбільше? Напишіть у коментарях, а також задонатьте на ЗСУ. Це запорука нашого світлого майбутнього. Якщо є бажання, можете підтримати і наш канал. Корисні посилання в описі до цього відео. І я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому. Ментор – це не обов'язково Щас я чихну, секунду. Персонаж, що шукає шенжича. Або ж, наприклад, шукає бана, що я забула, як говорить. Головні герої мультику Ельдоладо. <laughs> Та це за мене таке сьогодні з цим язиком.